Вітаю, дорогі друзі! Ось те, що я говорив у попередніх відео. Ось видно, тракторець почав копати, почав підрізати. Трошечки заглибив, і ось яку ми маємо землю. Чи можливо достати мотоблоком з такої землі картоплю взагалі? Весна була тяжка, холодна. Трактори не могли так як слід обробляти землю. Тому не давалося їм це робити, тому що пускав димок, піднімалося навісне, і трактор робив зверху, бо витягував все знизу глибу. Глей. І ось що ми маємо висновку. Підсушило. І отакі брили. Добре. Везу картоплю. Бувайте здорові, до побачення.